В Аврорі скупилася. Ось така грілка в Аврорі для рук, ніг та тіла. Дві штуки в упаковці, 25 грам кожна, 15 гривень всього-навсього. Так, гель для душу, вірніше, магнолія та білий чай. Велика упаковка 510 мл, пахне приємно, 55 гривень. Отакий перець чорний мелений, 50 грамів, 27 гривень. Оцей ось перець чорний горошком 14 гривень за 20 грамів. Перець духмяний 15 грам коштує 12 гривень. Ну і мівіну взяла по 15 гривень різну з грибами, з овочами та зеленню зі смаком м'яса смаженого, курячий бульйон. Всім пока-пока!